Доброго дня, діти! Пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається "Для чого нам потрібна вода?" Ми знаємо, дітки, що вода потрібна всім: і деревам, і рослинам, і пташкам, і людині, і тваринам. Вам потрібно поглянути на картинку та сказати, для чого нам потрібна вода. Розгляньте зображення, для чого нам потрібна вода. Так, щоб пити воду. Людина не може прожити без води. Погляньте на цей малюнок, що ви бачите? Мама варить суп. Нам потрібна вода для того, щоб готувати їжу. А зараз погляньте, що ви бачите. Хтось поливає квіти. Тож вода нам потрібна для того, щоб поливати кімнатні рослини. А зараз погляньте, для чого нам потрібна вода? Так, для того, щоб вмиватися та бути чистими. А зараз погляньте, для чого нам потрібна вода? Так, щоб чистити зубки, вірно. Що ви бачите на цьому зображенні? Для чого нам ще потрібна вода? Так, щоб прати одяг. Молодці! Ви добре впорались з завданням та з'ясували, для чого нам потрібна вода. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра і вам було цікаво. До нових зустрічей, дітки!